Ніщо так не рухає повстання вперед, як правильний лідер, особливо якщо це молода дівчина, відома своїми дивовижними подвигами на полі бою. Від Жанни Дарк на узбережжі до сумнозвісної Фальки історія сповнена жінок, які вели фанатично віддане військо до перемоги. Цікаво, що всі ці героїні були не лише харизматичними, але й надзвичайно вродливими. Косооким, щербатим і з дірками в зубах зазвичай важко завоювати народні маси. Саскія, за якою чоловіки йшли у вогонь, не була винятком. Вона була гладкошкірою дівчиною зі світлим волоссям, темними бровами, великими очима і витонченими губами. Її повні груди ідеально доповнювали округлі стегна. Іншими словами, вона була ідеальною іконою для бунту. Бо, шановний читачу, якщо чоловік у бою отримує відповідну мотивацію у вигляді чарівної жіночої дупи, то він, швидше за все, здатен творити дива. Коли ж такої дупи, яка б вела за собою, немає, думки борця за свободу швидко переключаються на жнива, власну жінку та півпінти випивки в корчмі.